Хочу показати тобі тюль, який не виходить з моди. Це якісна добротна вишивка, колір шампань, густа. Зараз покажу. У нас багато хто любить, щоб тюль закривала, щоб з надвору було не видно. Видно, що там гарненька тюль висить. Ось це от варіант, який, в принципі, дуже практичний, тому що не мнеться, не потрібно прасувати, не боїться сонця. Дуже простий в уході, гарно навіть відшивати його, така безпроблемний тюль. Плюс, якщо потрібно сюди шторки, сюди можна і сірий підібрати, і коричневий колір, та будь-який. Я рахую, що колір ось такий шампань, він дуже універсальний. Він сам по собі тепленький відтіночок, пом'якшує в кімнаті тона. От. І навіть якщо порівнювати з таким от білим з голубизною, то цей більш такий буде універсальний. Хоча все, кожного свій інтер'єр, треба дивитися. От. Допоможемо підібрати вам по вашим розмірам, підіш'ємо. Тому звертайтесь, магазин штор Kolibridecor, місто Хмельницький.